Привіт, це їжа файного міста. Ми вам сьогодні покажемо, який шашлик смачніший.
Той, що ви замаринували самі, з готовим маринадом, чи все ж таки на доставку.
Я вважаю, що найкрутіший шашлик – це той, який ти замаринував сам. Так, приправи для шашлику. Далі, свина шия, тому що це мармурове м'ясо, і я рекомендую на шашлик брати саме свину шию в студії м'ясо у пані Галі. Пані Галя, давайте шиї кілограмчик. Це максимально мармурова свининка і ідеальний варіант, щоб замаринувати її, це буде саме кисломолочка, айран або кефір продукції ес ем Маркету. Так, і цибуля. Цибулевий сік, цибулі має бути багато. Цибулі має бути добре, тому що цибуля класно розм'якшує і роз'їдає м'ясо. триста сорок чотири гривні. Це на добрий кілограм шашлику плюс маринад.
А дайте мені, будь ласка, смачного шашлику, але вже замаринованого, щоб я його сам приготував. О, дуже дякую. До речі, є свіжий, а є у вакуумі. До шашлику рекомендуємо аджику.
Вона гостренька і також в ній можна навіть маринувати шашлик. Подивіться, які прикольні діжечки. Це є холодильники, в яких тримається правильна температура, є грибочки, є морква по-корейськи, а я хочу крижалку.
Ну і до шашлику треба взяти обов'язково хліба. Хліб має бути свіжий. Тут він ще гарячий. З борошна бабусі Марусі. Андрій замаринував шашлик.
Червоний шашлик. До речі, я його маринував вдома в цибулі, в кисломолочці, і зранку його змив в цибулі, щоб цибуля не горіла. І додав паприки для кольору, додав е, спеції, додав приправ.
Угу.
А цей?
Я, я не люблю маринувати, я люблю смажити шашлик. Люблю постояти біля вогню, подихати димом, люблю подивитись, як воно горить.
Але ця програма якраз для того, що я, я обожнюю маринувати шашлик, я обожнюю маринувати м'ясо.
Я люблю смажити.
Що?
Тому я купив одразу маринований шашлик і будемо зараз його смажити.
Кожному своє.
Шашлик, який Андрій маринував оцими руками. Ночі не спав, м'яв його там, масажував.
Насправді я люблю це діло, але є один, один невеличкий мінус в ньому. Треба любити цю справу.
двісті тридцять гривень в ес ем-маркеті в Острові, двісті п'ятдесят гривень е, в студії м'яса, там, де брали якраз.
Там. Там, де ми брали.
Плюс е, туди йдуть прянощі, кефір, сіль, перець, цибулька.
Цибуля.
А це вже замаринований шашличок, який ми взяли за двісті шістдесят гривень в Острові, в ес ем-маркеті. Бо я не люблю маринувати, я люблю смажити. Я люблю купувати е, одразу замариноване. Він є в вакуумі, або є, я взяв, наприклад, такий свіженький на вагу. І Юра – це людина, яка любить, власне кажучи, розкіш, любить зручності. Він взяв йому, позвонив, і йому протягом години студія м'яса спекла, посмажила шашлик і привезла. І це чотириста гривень за кілограм.
Давайте глянемо, чи є якась величезна різниця, і в чому взагалі відрізняється, і як ми рекомендуємо. Спробуємо всі шашлики. Але ми будемо тестити разом з аджикою від бабусі Марусі.
І крижалочки, які я взяв, бо знаю, що Андрій дуже любить, а вони там є в таких бочках, їх можна брати на вагу.
І який шашлик без хлібчика. Тому приймаємося.
М-м, Андрій, шикарний шашлик.
Дякую. Я люблю маринувати.
М-м. Гарні шматочки. Слухай, тут цибуля відчувається, прянощі. Ти давав сюди гірчицю?
М-м.
Її не чути взагалі.
<laughs> Нема.
<laughs> Бо її нема. Добре.
Ну, насправді, маринування шашлика — це є для тих, хто любить це робити. Це займає багато часу. Але якщо любите, рекомендуємо звернутися. Чому в ес ем Market? Чому вартує саме в них брати? Тому що м'ясо свіже. А для шашлика важливе свіже м'ясо.
Андрій, подай мені хлібчик, будь ласка.
Угу.
До речі, хліб, щоб ви розуміли, спечений з борошна бабусі Марусі. Я хочу дуже скуштувати з аджичкою.
Я з крижалкою.
Недаремно ж ми її взяли.
М-м. Ось так.
Ти крижалку, так?
З крижалкою шашлик просто фантастичний.
Я мастив.
Поки Орко знімаю, ми хочемо теж дати попробувати нашим оператору і Юрію Кулику, режисеру, шашлик.
Щоб вони порівняли, щоб була не тільки наша думка, а ще й їхня.
Так. Ну і після цього переходимо, звісно, до шашлика, який був замаринований вже в ес ем Маркеті, і Юра його зготував.
І я його готував.
Зараз шашличок, який смажив я.
Ну, дивись, шматочки непогані.
Давай
Тобто я не люблю надто маленьких, я люблю надто великих.
з прожилками шматочків, що дуже важливо, бо я, я це люблю, щоб було жирненьке. Дивись, ріжемо.
Непоганий маринад, до речі.
О, дивись, з прожилочками, жирненьке. Все, як я люблю.
Деколи дають карбонат, це є задня частина, або не шию. Рекомендую для шашлику виключно шию, тому що це є таке мармурове м'ясо, яке ідеально підходить саме під шашлик. Не економлять, шия дорога, ось, але це саме шия.
М, мені дуже подобається.
Непогано. Дуже непогано. До речі, я очікував
Гіршого.
не те, що гірше, я очікував інакшого, але дуже класно.
Дивіться, є, є такий міф, що мариноване м'ясо з якимись спеціями, це насправді зіпсуте м'ясо, яке хочуть замаскувати, що воно ніби псується, а вони хочуть замаскувати і його продати.
Замариноване класно.
По-перше, це міф, це неправда. Кількість і об'єм продажів просто, ну, це нерентабельно було б. <laughs> От просто так.
Можете спробувати самі.
Угу. Мені сподобалося. Ну, не знаю, як вам, мені сподобалося.
Дуже непогано. І той варіант класний, коли ви не хочете паритися, маринувати довго. Просто приходите, берете готове, причому абсолютно не за всі гроші. І що? Шашлик для мене це саме оцей от момент перевертання, смаження. Оце воно.
І тепер дивися, скажу плюси на перевагу від твоїх.
Угу.
Ну, тобі це подобається, але ти потратив півдня.
Ну, декілька годин.
Декілька годин. Ти його маринував, м'яв. Я знаю, як ти це робиш. Ти масажуєш м'ясо, ти чистив цибульку, ти заливав кефірчик, ти там прянощі сипав, куштував, перевертав.
Так. Година-дві точно це йде.
Ось. А тут купили і дивись, ну, як на мене, нічим не гірше по ціні, по грошах двісті шістдесят гривень за кілограм. То саме.
Але давайте глянемо ще на цей варіант шашлику, коли вам не треба отак робити шампурами, вам не треба стояти біля мангалу взагалі. Ви просто приїхали
Вам не треба їздити купувати м'ясо, м'яти шашлик, маринувати його, там, робити йому масаж, перевертати, смажити його на цьому. Вам достатньо зробити один телефонний дзвінок, і до вас воно приїде.
навіть на природу, як варіант або додому, або на ваш офіс, тому пробуємо варіант той готового шашличка.
За жнива.
За жнива, то готовий варіант шашлику, коли не треба мати Юру Шкільняка, щоб е, смажив, не треба Андрія Турка, щоб маринував, і просто є готовий варіант.
Готовий варіант.
Пробуємо. Хм.
Він непоганий. Жнот непоганий.
Соковитий, до речі, повністю готовий.
Слухай, повністю готовий соковитий шашлик. Мені він, напевно, що більше сподобався, Вибач, але навіть чим твій і, вибач, навіть чим мій. Так, наступний раз я би, певно, що брав його.
Окей.
Замовляв, щоб мені привезли готовий смачний шашлик.
Не парився, і він є. З хорошими приправами, з хорошими спеціями, з хорошими прянощами.
Вони не, я тобі скажу, вони не випирають.
Непогано?
Знаєш, нема такого забитого відчуття смаку м'яса немає. Бувають такі шашлики, в цього все прекрасно.
Окей, дивись, давай тоді підсумок робимо. Мені з них усіх найбільше сподобався, Юра, чесно скажу, твій. От, ось, оцей.
Оу, приємно.
Чому? Свій я вже знаю, як я мариную, окей, в курсі. Але це дуже класний варіант. Поясню чому. двісті шістдесят гривень за те, що ти не паришся, не маринуєш. Ти просто купив, але мені важливо, шашлик для мене все-таки це процес. Оце коли той шашличман робить таке, от, от мені це важливо.
Ну, згоден. Оце ж, коли перевертаєш, димом пахне, коли ти знаєш, як він пригарнками.
Так. Його би я брав.
Отож, друзі, я скажу так, як для доставки це просто шикарний шашлик, мені дуже сподобався. По-перше, ціна. До речі, напишіть в коментарях, хто знає, де дешевша ціна.
За чотириста гривень за кілограм.
чотириста гривень за кілограм.
сорок гривень за сто грам, окей.
Ну, я відверто скажу, я не очікував чогось надзвичайного, але вони мене
Ну, скажімо так, на смак воно дуже класно. Тобто ми критично ставилися до вигляду, але на смак вау.
дуже класно. Ну, все, все класно. Дивись, Андрій, мені дуже сподобався твій шашлик. Класний маринад, дуже гарне м'ясо, підібрано, ти вже такі шматочки підібрав. Ну, але все ж таки цього разу я мушу віддати, ну, треба бути об'єктивним, мушу віддати е, перше місце шашлику на доставку від студії м'яса.
Люблю крафтове м'ясо. І, до речі, мені сподобався цей, що Андрій зробив. Маринад просто божественний і це, що на доставочку. Я його замовляю.
Ми знаходимося в секретному потаємному місці.
Це один з перших логістичних складів, які допомагають бійцям з дві тисячі чотирнадцятого року.
Е, нас питають, що ж то позаду нас, що це за тубуси, що за витвори мистецтва. І ми вам скажемо, ці тубуси, які прикрашені дійсно талановитими людьми, е, такими як Олег Герман, е, це художник, поет, там його поезія знаходиться. Придбавши цей арт-об'єкт, по-перше, ви зробите непогану інвестицію, тому що з часом він буде дорожчати та дорожчати. А по-друге, ви допоможете проекту «На щиті», в якому приймає участь Тарас Герман, син Олега Германа, ну і, власне кажучи, всі небайдужі люди.
Якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайку, напишіть будь-який коментар на Фейсбуці, на Ютубі і обов'язково поширте його в себе на сторінці.
Зайшовши в Ютубі в розділ «Про канал», знайдіть, будь ласка, пригостіть нас квасом. І обов'язково пригостіть нас квасом, якщо вам подобається те, що ми робимо.
З вами був Юрій Шкільняк.
Андрій Турко!
І пам'ятайте, що всюди добре, а в Тернополі смачно!
І в Україні смачно!
Нас...
Давай, давай спочатку краще.
Давай.
Ага.
Ми знаходимось в таємному місці, яке ніхто не знає.
Це один з перших логістичних складів в Тернополі, там, де Юрій Кулик ще з дві тисячі чотирнадцятого року зберігав всякі потрібні речі. Блін. Горілка.